І працюють тут краще. І нехай не ображаються, нехай вчаться в Хмельниччині. Я думаю, що з паном Михайлом ми отримаємо ще більш достойні результати. Але не хлібом єдиним живе країна. І оборонні підприємства Кам'янець-Подільського і інших міст. Зараз уже мною надані відповідні доручення. Уже Михайло зустрівся вчора з заступником міністра оборони, новопризначеним Гусєвим, і отримані абсолютно чіткі завдання щодо збільшення завантаження оборонного комплексу Хмельниччини. Я не маю жодного сумніву. Якщо Господь дасть нам ласку, то у нас буде мир вже в шістнадцятому році. Ми нарешті отримаємо Подільщину зростання. У нас будуть інвестиції. Інвестиції будуть з Євросоюзу. Інвестиції будуть з усього світу. І ми зробимо все можливе для того, щоб Україна мала найкращий інвестиційний клімат. Ми притягнемо до відповідальності корупціонерів. І це не лише колись в майбутньому, а вже зараз. Бо те, що зараз робить генеральний прокурор, мені подобається. Бо хабарникам місце в в'язниці. Бо те, що роблять нечесні судді,
України, шановні народні депутати, шановні пане Олексій, колеги депутати обласної ради, вся громада Хмельниччини. Насамперед дякую Петру Олексійовичу за високу довіру в цей непростий для держави час призначити мене на таку відповідальну посаду. Запевняю, обіцяю і клянусь, пане Президенте України та громада Хмельниччини, що буду працювати на совість в межах Конституції, законів України та в інтересах громади Хмельницької області і неньки України в цілому. Розумію, що робота на даній посаді в цей нелегкий, непростий період для нашої України накладає на мене додаткову відповідальність та буде вимагати усіх можливих зусиль з мого боку. Обіцяю працювати на благо територіальної громади Хмельницької області та України в цілому, так, як цього вимагає присяга державного службовця та мій внутрішній поклик людини, народженої на українській землі. Я виробничник і знаю, що для того, щоб досягнути позитивного результату, потрібен певний час, наполеглива праця, самовдосконалення і командна робота. Хочу звернутися до усіх присутніх хмельничан Ми тільки разом можемо зробити наш край квітучим, але для цього потрібне наше з вами бажання. Бажання змінювати Хмельниччину до кращого, розпочинаючи кожен з себе. Всі політичні сили області закликають до порозуміння та плідної співпраці в інтересах жителів Хмельниччини. Демократія – це не лише